Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо ще один бокс PRB-01, тож без зайвих зволікань, поїхали! В першому бустері у нас Арлонг, Есарка, Луфі, а також репринти Інуараші та Боа Хенкок та Дон Крокодайла. В другому бустері Белло Бетті, SR Ньюгейта, якраз четвертий до мого плейсету. А також Альтарт Ньюгейта до мого альбому. Це просто неймовірний бустер. Також маємо Ділінджера та Дон Кінга. Чим же нас порадує цей бустер? Рарка Капона, SR Шарлот Перосперо, а також репринти Вінсмоук Рейджу та Санджі Пілаф та Дон Гека Морії. В цьому бустері маємо рарку Ізо, SR Сабо, репринт Baby 5 та 3000 Worlds та Дон Айсберга. Цей бустер приберіг для нас рарку Рюми, SR Шарлот Крекера, репринт промки Кобі, а також репринт Джерми та золотий Дон Едварда Ньюгейта. Тепер це офіційно Едвард Ньюгейт бокс. Цей лідер пак припас для нас Вінсмоук Йонджі, SR Улті, а також репринти Thunderbolt та Каліфи та Дон із Кіросом. Тут ми маємо Judgment of Hell рарку, SR Гекка Морію, репринти Трафальгара Ло та Baby 5, а також звичайний Дон Едварда Ньюгейта. В цьому бустері в нас рарка Козукі Мамоноскі, SR Козукі Хійорі, репринти Дракуля Міхоука та Вінсмоука Ніджі та Дон Катакурі. Рарка Арлонга, SR Коали, Full Art Райзо, а також Ейрдор та Дон Пірони. Рарка 200 мільйонів Вольтамару, SR Саказукі, репринт Промо Намі, також Blast Breath репринт та Дон Ході Джонса. В цьому бустері рарка Вінсмоук Ніджі, SR Кайдо, репринт Арлонга та Рюми та Дон Зоро.
Маємо черговий Hound Blaze, президента Дресрози, Full Art Шарлот Смузі, а також Івент Бар'єр за один та Дон Акайну. В цьому бустері маємо рарку Baby 5, Secret Шанкса, Бандай, благаю, припиніть давати мені його, Upper Yard Reprint та Дон Юстаса Кіда. Рарка Бартоломео, SR Барсаліно, а також репринти Гам Гам Giant Gavel та Отами та Дон Луфі. В цьому бустері маємо рарку Hound Blaze, SR Ході Джонса, репринти Вайпера та Марко, а також Дон Козукі Одена. Маємо рарку Бреню, також SR-ку Трафальгара Ло. Що? Репринт Бреню? Це взагалі можливо, а також репринт Капона та Дон Кайдо. В цьому бустері маємо Ширахоші, капітана Юстаса Кіда, також Alt Art капітана Юстаса Кіда. Оце добрячий хід. А також репринт Бартоломео та Дон Великої Мамці. В цьому боксі маємо рарку Капона, SR Кузана, також репринти Вінсмоука Ніджі та Тоні Тоні Чоппера та Холо Дон Ути. Тільки подивіться, наскільки він офігезний. Я навіть не впевнений, можливо, це мій улюблений дон з усього сету. Цей бустер приберіг для нас Марко, Секрет картку, Кайдо, а також репринт Бар'єра та Дон Віві. Ще один Вінсмоук Ніджі, SR Боа Хенкок, а також репринти Ширахоші та Бело Беті та Дон Ейса. А наразі ви бачите усі SR-ки та хіти, які ми витягли з цього PRB боксу. Як на мене, це справді найкращий сет з усіх, та я отримав свій перший золотий дон, тож я неймовірно щасливий. А як вам сьогоднішній дроп? Пишіть в коментарях та не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. А з вами, як завжди, був Мака, та до зустрічі!